Усім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Тетяна, я персональний стиліст, а також блогер. І сьогодні ми поговоримо на доволі потрібну тему, оскільки я покажу вам топ п'ятнадцять пуховиків, які я знайшла у мас-маркеті, для того, щоб ви могли просто зараз їх зайти, придбати і радіти життю у теплому і красивому пуховику. Зібрала тільки актуальні і найбільш універсальні моделі. Усі посилання, звісно, будуть в описі під цим відео. Також місцями буду ділитися різними прикладами образів з пуховиками, для того, щоб ви могли зрозуміти, що це не тільки тепло, а ще й дуже красиво. Та перед початком хочу попросити вас підтримати мене у вигляді підписки, лайки, коментарів. Це дуже сильно допомагає розвитку моєму каналу, а також надихає мене на створення нового і корисного контенту для вас. Ну а тепер переходимо до відео. І першим на рахунку у нас магазин Stradivarius, і тут ми маємо довге стьогане пальто тренч, принаймні так вони називають його, у такому шоколадному трендовому кольорі. Це дуже універсальна модель і під спорт, і під кежуал, і під щось класичне, оскільки у нас є пасок, який допомагає зробити нам талію. У випадках, якщо ми хочемо, наприклад, його вдягнути з якоюсь сукнею, з чимось таким класичним. І при цьому це так само гарно буде виглядати і з кросівками, і з такими міцними, твердими чоботами. Тому дуже універсальна модель. Наступний пуховик також коричневого кольору, також довгий, але сама стяжка у нього виглядає трошки інакше, і він же набагато теплішим буде для вас, якщо це для вас, звісно, важливо і ви звертаєте на це увагу. Тут також є капюшон, який допоможе ще більше зберегти тепло. І так само дуже універсальна позиція, тому що має пасок, тому що можна поєднати із чимось класичним, із чимось кежуал, із якимось спортом. І саме насправді ось цей коричневий дає можливість також гратися із кольорами світлими, наприклад, спідниць, якщо ви вдягаєте світлу спідницю, а зверху буде такий пуховик коричневий, то воно буде гарно поєднуватися, ніж, наприклад, якщо пуховик був чорний. Оскільки чорні пуховики, вони доволі такі грузні, вони самі по собі великі, доволі міцні, а ще коли у нас чорний колір, то він може здаватися таким занадто грубим, тому тут я б радила все ж таки на зиму обирати якісь інші кольори пуховиків, не тільки чорний. До речі, ще така маленька порада. Якщо ви невисокого зросту, якщо ви доволі така худенька дівчинка, звертайте увагу, наскільки об'ємний ваш пуховик або пуховик, який ви хочете придбати. Тому що зараз модно брати все оверсайз, і це все прекрасно, але якщо для вас важливо зберігати якісь пропорції в фігурі, не беріть, будь ласка, занадто великі пуховики. Так, вони мають бути об'ємними, тому що, ну, пуховик інакше не може бути. Але є все ж таки різні варіанти. Є, наприклад, трошечки більш роздуті, є трохи менш роздуті. Тут головне дивитися в загальному співвідношенні до ваших рис обличчя, до ваших пропорцій, а дівчатам, звісно, які там вище, вони вже можуть обирати різні варіанти. Хоча я дуже часто зустрічаю дівчаток від метр сімдесят, які вдягають доволі куценькі такі обтислі, маленькі, помітно маленькі пуховики. Це також too much. Такі пуховики можуть будуть краще пасувати дівчаткам метр п'ятдесят, але не навпаки. Тому враховуйте свої пропорції, це дуже важливо для того, щоб формувати правильний і гармонійний образ саме з пуховиком. І останній пуховик з Stradivarius – це ось такий двосторонній. З одного боку в нас така холщова стьобана тканина, з іншого боку в нас такий теді, як наче мішка. І це доволі універсальна штука, тому що можна використовувати і так, і так, тим паче, що це два різних кольори, і коричневий, і такий світло-світло-молочний. Якщо б вам хотілося б мати дві позиції в гардеробі, при цьому не витрачаючи багато грошей, можна купити, наприклад, ось таку одну курточку і носити її на різні способи. Він також прямого крою, трошки подовжений, щоб вам нічого не задувало, і при цьому він гарно буде поєднуватися з великою кількістю речей, зі штанами, з джинсами. Звісно, зверніть також увагу, що він не занадто теплий, можливо, вам не треба якийсь прям супер-пупер теплий пуховик, але при цьому вам хотілося б вдягати його на дощову погоду, коли, наприклад, така є сирість, щоб не промокати, то такий пуховик буде також в нагоді. Наступний магазин у нас Pull and Bear. І тут рожевий пуховик просто чарівного, божественного рожевого кольору, я вважаю, для дівчат, які таке люблять. Зверніть, будь ласка, увагу. І загалом про колір хотіла вам також сказати саме у поєднаннях з пуховиком і взагалі на що краще звернути увагу. Якщо ви, наприклад, більш такі ризикові, якщо ви хотіли б поекспериментувати, то я б вам радила насправді звернути увагу на різнокольорові пуховики. Це може бути просто як один суцільний колір, так і якийсь принт, але враховуйте, що такий пуховик буде менш поєднувальним з іншими речима. Звісно, що нейтральні відтінки, вони будуть краще поєднуватися з загальним одягом, який у вас вже є, але ви можете поекспериментувати ще й з аксесуарами, тому що це надважливо. Може бути базовий звичайний пуховик у звичайному кольорі, з простим прямим фасоном навіть, але якщо ви будете додавати цікавий шарфик, якусь шаль, пончо, шапки, різні варіанти, ви можете таким чином урізноманітнювати свій зовнішній вигляд. Пам'ятайте про це, тому що це дуже важливо. І тут у нас простий, звичайний короткий пуховик, який просто має в першу чергу цікавий колір, приємний, такий пастельний, який в тренді у нас вже з весни, з літа, навіть минулого року.
І його також можна використовувати і взимку, тому що ви будете вирізнятися серед такої сірості, тусклості, якщо ви живете в таких країнах, як Польща і Україна, так, взимку і восени він буде гарно вирізнятися. При цьому у нього простий звичайний крій, він короткий, але правильної довжини, так, щоб вам не задувало нічого під низ, щоб вам не було холодно. І, звісно, що він буде пасувати до casual стилю, до спортивного стилю, менше він буде поєднуватися з чимось таким класичним, але це також залежить. З класичними, наприклад, штанами запросто, це буде виглядати гарно. Зі спідницею вже треба трошечки так гратися і дивитися, наскільки вам комфортно, наскільки вам це подобається. Наступний пуховик вже більш звичний для більшості з нас, але він також універсальний і доволі базовий, оскільки він довгий, дуже-дуже теплий, має розрізи на боках для того, щоб було зручніше ходити, і при цьому їх можна застігнути, якщо треба максимально зберігати тепло всередині. Є капюшон, і це такий гарний базовий пуховик, якщо ви в першу чергу цінуєте тепло. Є два варіанти у кольорі: чорний, коричневий. Звісно, тут ви обираєте вже, що вам пасує більше. Я б особисто більше радила коричневий, звісно. Він більш універсальний, це дійсно так. Цей пуховик прямого крою, і його так і можна носити, і носити так само з, наприклад, підборами, з класичними штанами. Але його також можна буде зав'язати під пасок, якого, звісно, немає саме в наборі, але ви можете взяти, наприклад, якийсь власний пасок, якийсь, наприклад, більш такий міцний, шкіряний, він також буде гарно виглядати і гарно буде поєднуватися. Ми переходимо до магазину Zara, і тут у нас такий анорак. Нове слово, насправді, для мене, але це також є якби підвидом пуховика. Це короткий пуховик, який мав би відштовхувати воду, принаймні так зазначено на сайті. Він дуже цікавим у такому сіро-коричневому кольорі. Колір дуже універсальний, але при цьому не типовий, тому що ми звикли зазвичай або до коричневого, або до сірого, а тут таке поєднання. Дуже цікавий такий ворот, така стойка, як би мовити. Його можна по-різному вкласти, можна ось так закрити шию для того, щоб нічого не задувало. І це, до речі, тренд сезону насправді, коли ем, на пальто, на пуховиках ви бачите якісь такі стійки, які можна застігнути або на блискавку, або на гудзики. Таким чином це зручно, тому що це тепло, і ще це дуже цікаво і дуже трендово, оскільки останні років п'ять-шість таких варіантів не було. Можливо, і були, але їх не висвітлювали на показах, а тут прямо на зимових показах цього було доволі багато.
Наступний пуховик також із Zara в трендовому карамельному кольорі, зі стійкою, знову ж таки, без капюшону, якраз для тих, хто не любить капюшони, можливо, комусь незручно. Також короткий і також універсальний і цікавий за рахунок гудзиків, які знаходяться збоку. Ще один варіант такого ж короткого і прямого пуховика з цікавим таким рельєфом, наче в'язки. Звісно, такий варіант буде менш універсальний, якщо ми говоримо про сніг і дощ, тому що він може промокати. Але якщо ви, наприклад, переміщаєтесь машиною, якимось іншим видом транспорту і вам на цьому не залежить, можете звернути увагу саме на його таку цікаву структуру. Zara вже, мені здається, другий чи третій рік підряд випускає такі пуховики, і мені здається, ще будуть трошки пізніше трохи інші варіанти, можливо, дешевші. Але цей дуже цікавий сам по собі, дуже такий звичайний і при цьому цікавий сірий, оскільки за рахунок такої в'язки він наче переливається у різні відтінки, що дає йому такої більшої завершеності, більшої цікавості. Він більш універсальний, звісно, буде виглядати з якимись штанами, брюками, джинсами, менш буде універсальним зі спідницями, але тут також все дуже залежить від індивідуальних пропорцій тіла. Прийшла черга до приталених пуховиків, і тут у нас варіант з кулісками. Куліски – це саме ось такі шнурки, які затягуються на талії. Їх доволі часто використовують для діток, але в даному випадку ми звернемо на варіант пуховиків саме для дорослих, оскільки насправді таких кулісок зараз є дуже багато, і вони виглядають дійсно цікаво, гарно і, що не менш важливо, дуже зручно. Такий приємний, універсальний і при цьому базовий колір хакі, цікава стяжка ось такими хвильками, я особисто таку дуже сильно люблю. І ці куліски дають можливість регулювати ось цей момент затягування на талії, тому що ви можете їх повністю розтягнути, і у вас буде просто прямий пуховик для варіантів до якогось спорту, до джинсів. А коли треба підкреслити талію, коли треба, наприклад, вдягнути сукню, спідницю, можна ось так от затягнути і вже мати талію. Як не дивно, переходимо до магазину Mohito. Моя особиста думка про цей магазин доволі неоднозначна, оскільки я зазвичай не купую там речі, рідко мені може щось сподобатись, але пуховики і ще деякі позиції в цьому році мені насправді в них сподобались. І першим варіантом це буде ось такий приталений ніжно-ніжно-ніжно-жовтого кольору пуховик, такого навіть вершкового масла, правильної довжини, з вираженою талією за рахунок паску. І він також має такий капюшон, дуже добре застягується на шиї. Дуже, насправді, трендова модель за рахунок кольору, за рахунок фасону, але при цьому він може залишатися з вами на роки, тому що, по-перше, він дуже теплий і так само універсальний для спідниць, суконь, штанів тощо. Він також є у двох кольорах, ось такий жовтий і також зелений хакі, також дуже універсальний, базовий відтінок, тож зверніть увагу просто, що вам подобається більше. Ще один варіант приталеного пуховика з мохіто, з кулісками нашими улюбленими, в дуже приємному такому кавовому кольорі. Дуже також приємний матеріал, дуже теплий. Є при цьому капюшон, який також можна зняти в разі потреби. Також є така стійка, яка захищає добре від вітру. І, ще дуже що важливо, ця позиція зараз на знижках. Тож, якщо встигнете, якщо вам захочеться, можете придивитись до цієї моделі. Також є варіант у трендовому бордовому кольорі. Переходимо до магазину Resort, і тут у нас ось такий приємного, просто чарівного оливкового кольору прямий пуховик з цікавою стяжкою, з капюшоном, з усім, чим треба, також добре застягується для того, щоб було тепло. І доволі такий цікавий фасон, тому що він і начебто прямий, і не зовсім, і більш такий розширений. Можна просто поекспериментувати і подивитися, чи вам таке подобається, наприклад. Так само він буде більш універсальним, все ж таки зі штанами, з легінсами, наприклад, менш універсальний з сукнями. Ще один варіант приталеного пуховика вже в чорному або коричневому кольорах. Дуже теплий варіант, дуже зручний, дуже універсальний, знову ж таки, як і всі короткі приталені пуховики. І останній варіант пуховика, який представлений аж в п'яти різних і базових кольорах, це ось такий прямий, доволі класично стяганий пуховик за рахунок саме горизонтальних ліній, але він також доволі універсальний. Єдине, я б вам радила звернути увагу на його довжину, коли ви будете приміряти. Оскільки на фото я так зрозуміла, що він має бути трохи нижче коліна, але також залежить все ж таки від вашого зросту. Якщо для вас він іде нижче коліна, наприклад, на одну вашу ручку, ось так, так, то окей, це гарний варіант. Якщо він закінчується у вас рівно на коліні або трошечки нижче, чи трошечки вище від коліна, буквально стільки, цей варіант краще вам не обрати, оскільки він буде псувати вашу фігуру. Дуже важливо обрати правильної довжини пуховик, і в цьому випадку також звертайте увагу, якщо надумаєте його приміряти. Ну і на цьому все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які варіанти вам сподобались найбільше, а які взагалі не сподобались і ви б ніколи їх собі не придбали. Мені дуже буде цікаво почитати. Всім дякую за перегляд і пока!